Привіт! Ти впізнав мене? Я Петрик. Я запрошую тебе завітати до нашого друга Дельфіна. У нього багато друзів. Попросимо, щоб він нас познайомив із ними. Сідаємо в батискаф та опускаємось. Привіт, Дельфін! Познайом нас із своїми друзями. Добре, попливли. Ось восьминіг та краби. Скільки восьминогів та скільки крабів? Восьминіг один, крабів багато. Попливли далі. Ось морські їжаки та морська зірка. Скільки морських їжаків та скільки морських зірок? Морських їжаків багато, морська зірка одна. Попливли далі. А ось рибки. Як їх багато, і вони різнокольорові. Де рибка червоного кольору? Покажи. А де рибка зеленого кольору? Покажи. А якого кольору ще є тут рибки? Жовтого, синього та оранжевого. Попливли далі. А ось морський кит та морський коник. Хто з них великий, а хто маленький? Морський кит великий, а морський коник маленький. Попливли далі. Ось медуза та морський їжак. Медуза яка? Гладенька. А морський їжак який? Колючий. Я познайомив вас із своїми друзями. Я буду вас чекати. До зустрічі!